На поєдинок проти криворізького «Кривбасу» головний тренер спортивного клубу «Дніпро-один» Юрій Максимов провів мінімальні перестанови у складі команди у порівнянні з матчем у Полтаві з Ворсклою, яка відбулася менше трьох діб до цього. У центрі захисту знову вийшов Сарапій, котрий відбув дискваліфікацію, причому замінив він капітана команди Сватка, у якого невелике пошкодження після вищезгаданої попередньої зустрічі, а також до основи повернувся Рубчинський, а Горбунов розпочав гру на лаві запасних. Обидві команди розпочали активно, у стартові три хвилини вони обмінялися невлучними ударами і кутовими, а у відповідь на перший влучний постріл у матчі Гуцуляка Кліщук накрив сферу у ближньому куті, Кривбас мав можливість відкрити рахунок після того, як Кінарейкін не влучив по м'ячу за межами карного майданчика, але, на щастя, для дніпровців шкіряний пройшов повз площину білого прямокутника. А на одинадцятій хвилині господарі повели у рахунку. Розрізний пас правим флангом призвів до виходу двох гравців криворізців на голкіпера гостей, і Кожушко з передачі Кузика спокійно забив сферу у порожні ворота. Далі перший тайм у цілому тривав за рівної гри. Спортклубівці більше володіли м'ячем, але до гостроти це не призводило. А Кривбас, який грав до перерви за сильного попутнього вітру, намагався подібним скористатися. На тридцять другій хвилині Кінарейкін відбив небезпечний навіс удар зі штрафного з відскоком від газону від Безкоровайного, а удар Задераки з меж штрафного майданчика прийшовся а вище поперечини. А незадовго до сигналу на відпочинок господарі подвоїли рахунок, коли удар у красення у дальню дев'ятку з району кута карного майданчика завдав Кузик. Другий тайм підопічні Юрія Максимова розпочали своїми атаками, але на п'ятдесят першій хвилині вони пропустили чергову контратаку господарів, у яких знову зіграла зв'язка Кузик-Кожушко. Перший віддав, а другий замкнув пас партнерам, до якого не дотягнувся Кінарейкін. Проте навіть тріскуче поступаючись нуль три, дніпровці намагалися шукати щастя в атаці. Обабіч володінь суперника, який втім продовжував разюче контратакувати. Гості подали серію кутових, після чого мали чудову нагоду скоротити відставання, але Кліщук зреагував на удар Мірошниченка, а після добивання Гуцуляка м'яч влучив у голову Безкоровайному. За три хвилини до завершення основного часу зустрічі криворізці збили у власному штрафному майданчику Мірошниченка. Проте Лєднєв, який підійшов до одинадцятиметрової позначки, пострілом з неї запустив м'яч у небо Кривого Рогу. У підсумку дніпровці зазнали поразки нуль три і перервали свою переможну серію в чемпіонаті України.
Моя думка, що десь хлопці не хватило, як скажуть, сил після двох попередніх ігор. Були десь втомлені.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-один» четвертий, втім за втраченими очками п'ятий, а свій наступний поєдинок, матч п'ятого пропущеного туру, команда проведе цієї середи у Львові проти сусіда по турнірній таблиці тамтешнього «Руха», як говорять, поєдинок за шість очок.